7 кроків до фінансової незалежності, що означає керувати своїми фінансами і бути фінансово грамотною людиною. Потрібно розібратися базово з 4 аспектами в темі грошей. Ну, поверну потім. І це насправді один із ключових показників фінансово грамотної людини. Як вирішите, так і буде. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Чудові люди, я сподіваюся, що ви вже підписані на цей канал. Якщо ні, хочеш це виправляйте. Ставте вподобайку цьому відео і в описі ви знайдете посилання, за яким можна підтримати канал фінансово. Дякую! Сьогоднішнє відео можна вважати основою основ персональної фінансової грамотності. От якщо ви до цього нічого взагалі про управління грошима не чули, подивившись одне відео, вам плюс-мінус стане зрозуміло, з чого складається взагалі задача управління грошима і що означає керувати своїми фінансами і бути фінансово грамотною людиною. Отож, сьогоднішнє відео – це 7 кроків до фінансової незалежності. Розберемося крок за кроком. Дивіться, нормально, що по мірі перегляду відео ви будете думати щось на кшталт: ну і що тут нового? Ну і яка в цьому новина? Ідея в тому, що часто ми щось знаємо, але не робимо. І коли ми знаємо, але не робимо, це означає, що ми насправді цього не знаємо. Ми не знаємо, як це працює в реальному житті, ми не знаємо, як це зробити саме нам. І тому, якщо в цьому відео ви будете чути банальні, зрозумілі, відомі для вас речі, поставте собі питання: а я роблю так? А я вже вбудувала це в свою реальність, в свої фінансові звички? І тоді, можливо, навіть банальні речі в цьому відео зазвучать для вас під іншим кутом. Перший крок. Усвідом ту точку, в якій ти є зараз. Що це насправді означає? Потрібно розібратися базово з 4 аспектами в темі грошей. Скільки ти заробляєш, які в тебе доходи, скільки ти витрачаєш і на що, да, на постійній основі, чи є у тебе борги, кредити, розтермінування, вся ось ця історія, і чи є у тебе заощадження. Саме ось ці 4 аспекти важливо на постійній, регулярній основі відслідковувати у вашому житті. Це можна робити всього раз на місяць, витрачаючи на це 10, 15, 20 хвилин. Це не займає аж надто багато часу, якщо ви протягом місяця уважно, наприклад, відслідковуєте свої витрати, фіксуєте це десь, то потім, щоб проаналізувати це, насправді в кінці місяця потрібно зовсім мало часу. Крок номер 2. Позбудься боргів.
Про те, як повертати борги, на каналі було вже окреме відео, тому тут детально на цьому зупинятися не будемо. Якщо це тобі актуально, можеш піти і подивитися відео, яке вже виходило на каналі. Але основна ідея в тому, що слід навчитися жити на власні кошти, на ті доходи, які ти можеш на щомісячній основі генерувати і генеруєш, власне, і звикати жити без кредитів, без розтермінувань, без боргів. І це насправді один із ключових показників фінансово грамотної людини. Третій крок – витрачай менше, ніж заробляєш. Знаю, звучить дуже банально і навряд чи ти чуєш це вперше, але дуже небагато людей так насправді живуть. Чимало людей кажуть, ну от я хочу новий телефон або хочу купити собі щось. Просто візьму в кредит, просто візьму в розтермінування. Навіть якщо в мене зараз цих грошей нема, ну поверну потім. Розумієте? І це стає настільки звичкою, настільки нормою для життя, що людина потім вже не знає, як може бути по-іншому. А основна задача, ще раз повторюю, звикнути жити на власні кошти, звикнути жити за доходами і тримати фокус уваги на тому, щоб в цих доходах зростати. Четвертий крок – створи фінансову подушку безпеки. Це резервний фонд, сума грошей, яка може покрити від 3 до 6 місяців твоїх стандартних витрат. І це гроші, які просто лежать. Бажано в твердій валюті. До речі, про формування фінансової подушки безпеки на каналі теж вже є окреме відео. Основна ідея в тому, що цю фінансову подушку безпеки слід сприймати не як гроші на чорний день, а скоріше як резервний фонд для спокою, щоб якщо щось відбудеться з твоїми доходами, або якщо станеться щось непередбачуване, або якщо ти самостійно захочеш звільнитися зі своєї нинішньої роботи, у тебе був фонд, у тебе було накопичення власних грошей для того, щоб покрити кілька місяців звичних твоїх базових витрат, допоки ти будеш розбиратися з тим, а що хочеш робити далі. І це насправді суттєво допомагає знизити рівень тривожності і почуватися в темі грошей спокійніше, бо є трошки більше передбачуваності, да? Є трошки більше сили, є трошки більше впевненості в тому, що хай там як розвиватимуться події, я впораюсь. П'ятий крок. Постійно тримай фокус уваги на тому, щоб рости в доходах. Якщо ти працюєш як фрілансер, як експерт, як самозайнята особа, постійно думай про те, як збільшити свій рівень доходу. Якщо ти працюєш в наймі, подумай про те, що ти можеш зробити для того, щоб підвищити свій рівень зарплатні. Поговори про це зі своїм керівником, погенеруй ідеї. Можливо, десь можна взяти якийсь там додатковий підробіток на своїй основній роботі. Можливо, можна взяти якусь частину нових обов'язків на себе.
Можливо, можна перейти в інший департамент, і для того, щоб реалізувати це через кілька місяців, вже зараз, можливо, потрібно повчитися якимось новим навичкам або розвивати якісь нові скіли. Да? Можна, наприклад, вирости по кар'єрній драбині. Для цього, наприклад, потрібно розібратися з тим, а як керувати командою, да? І потрібно от набратися якихось ось цих навичок. І з цим працювати варто вже зараз. Тобто вже зараз подбати про те, щоб через якийсь час вирости в доходах. Дуже мало людей насправді тримають на цьому фокус уваги. Часто я чую фразу «це неможливо», це от в моїй компанії, в моїх реаліях це ніколи так не працює. Я це чула, повірте, сотні разів від своїх клієнтів, від своїх студентів. Будь ласка, прошу вас, як вирішите, так і буде. Якщо ви будете фокусуватися на тому, що це неможливо, це буде вашою реальністю. Якщо ви скажете, цікаво, а що я можу зробити для того, щоб це змінити, ви знайдете способи. Будуть люди навколо вас, які підкажуть, вам будуть приходити якісь ідеї. І якщо ви будете тестувати це як гіпотези, рано чи пізно це спрацює. Шостий крок – інвестуй і примножуй свої гроші. Я згодна, коли мова йде про капітал. Фінансова подушка безпеки – це гроші, які лежать, да? І основна ідея в тому, що в будь-який момент часу ти повинен або повинна мати можливість дістати ці гроші на якісь свої потреби в будь-який момент. А капітал має бути постійно інвестованим, і він якраз має вже працювати в бізнесі, в різних інвестиційних інструментах. І тут можна підібрати дуже багато зараз інструментів. Хтось інвестує в землю, хтось вірить в нерухомість, хтось інвестує в бізнес-проекти своїх друзів, знайомих, хтось інвестує в цінні папери, навіть у військові облігації України люди роблять це від 1000 гривень. Хтось вірить в криптовалюту, розбирається з тим, як це працює, і не просто, знаєте, от бездумно вкладає гроші там в якісь монети, а має стратегію, розуміє, як це працює. Хтось вкладає в цінні папери на закордонних фондових ринках. Тут варіацій на тему насправді дуже багато. Основна ідея в тому, що потрібно дбати вже зараз про своє майбутнє. І є сенс частину своїх доходів 10, 15, 20%, хай навіть $10 на місяць вже починати інвестувати, тому що якщо ми говоримо про гру вдовгу, про інвестиції, а не про трейдинг. Трейдинг – це коли от я щось купила подешевше і чекаю, поки подорожчає, і продаю, коли ціна зросла. Да? Тобто це про те, щоб гратися на ринку. А коли ми говоримо про інвестиції вдовгу, це от я інвестую там кожного місяця по $100 вкладаю і нічого звідти не витягую, да? Бо я розумію, що таким чином за рахунок складних відсотків мій капітал буде примножуватися, коли мова йде про 5, 10, 15 років інвестицій в конкретний інструмент, в який ви вірите. І сьомий заключний крок – створи своє фінансове бачення. Часто люди кажуть, мені потрібні гроші, бо гроші для мене – це свобода. Да?
І я кажу: окей, а що означає свобода через гроші конкретно в твоєму житті, конкретно в твоєму випадку? Скільки грошей тобі потрібно для того, щоб почуватися вільною людиною і проживати ось це там відчуття свободи вибору? А як буде виглядати твоє життя, коли ти житимеш життям з ось цим рівнем доходів? І часто буває так, що люди хочуть більше грошей, та насправді не дуже розуміють, а як зміниться їхнє життя, як вони житимуть. І коли я починаю запитувати про різні деталі, окей, коли ти матимеш ось цей бажаний рівень доходу, як виглядатиме твій день, тиждень, місяць, рік? Чим ти будеш займатися, з ким ти будеш спілкуватися, що ти будеш в своєму житті реалізовувати, як, з ким, як часто і де ти будеш відпочивати? Як, з ким, як часто ти будеш проводити час, які в тебе будуть хобі, яка в тебе буде родина, який в тебе буде побут, які в тебе будуть друзі, яким буде твоє коло спілкування. Розумієте? Це величезний об'єм питань, величезний об'єм поля для роздумів. І насправді круто про це порефлексувати або просто в диктофон, або прямо на папері от рукою. Рукою це взагалі дуже хороша практика, тому що це активує певні зони мозку, і таким чином мозок включається ще й у візуалізацію, да, і допомагає знизити тривожність, бо з'являється більший рівень передбачуваності, да, і психіка трохи вгамовується. І при цьому допомагає візуалізувати, тобто допомагає сформулювати ось цю ціль, ось це бачення, і суттєво допомагає потім просуватися до цього. Це не означає, що треба тільки писати, фантазувати і нічого не робити. Треба робити і одне, і інше. І працювати зі своїм мисленням, і робити конкретні кроки, конкретні дії, конкретні інструменти застосовувати для того, щоб дійти до цього рівня фінансової незалежності і до цього бажаного рівня вашого життя. Щиро дякую вам за перегляд. Поділіться в коментарях, що було для вас цікаве, що, можливо, ви почули для себе під новим кутом, і яку ідею, який крок берете собі на впровадження вже найближчим часом. Я ж на цьому з вами прощаюся. Побачимося з вами наступного тижня. Па-па!